Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні третя і заключна частина нашої солодкої епопеї – це вафлі. Вафлі, я осмілилась так назвати це відео, класичні, бо для мене це класичні. Ну, в ході відео я вам розповім, чому <laughs> саме для мене. Ось. Але те, що це смачно, класично чи не класично, смачно однозначно. От. Тому запрошую вас згадати дитинство і приготувати такі смачненькі вафельки. Для вафель нам знадобиться, <laughs> звісно, вафлі, ціла пачка таких кольорових. Згущене молоко, масло, воно м'ягеньке, воно з холодильника вже давно досталося, 200 грам. І варення, у мене це агрус з горіхами. Будь-яке варення, яке має кислинку. Чому я назвала ці вафлі саме класичні, ми з вами поговоримо, коли я вже буду перемазувати. Ось, у кожного своя класика, <laughs> як виявилось. А поки що я зіб'ю крем. Звісно, що колись це брали згущене молоко, варили. Хтось розповідав епічні історії, як воно взривалось і все було на стелі. Добре, що зараз воно вже продається варене, тому нам залишається лише взяти його і збити з маслом. Так, згущене молоко вже тут. Ну, мусила взяти все-таки миску з вищими бортиками. Тут вся кухня якби не була в бризках згущеного молока. От бачите, яке воно м'яке. Все. Блендер виставляю на меншу таку швидкість, щоб у нас тут зараз не було якихось непорозумінь. Зараз я спочатку так його більш перемішаю, просто можна сказати. Якщо ви плануєте перемазувати просто згущеним молоком, ну, я все-таки раджу вам додати ще масла і якоїсь кислинки, хоча б просто елементарної лимонної кислоти. Це буде смачніше. Ну що ж, наш крем готовий, все ретельно перемішане, масло було м'якеньке, не треба тут довго його збивати. Так, вскриваємо пачку. І так, чому я назвала, що це класичний рецепт? Якось на роботі ми завели мову про ці вафлі, і хтось стверджує, що класика – це просто згущене молоко. Я кажу, а з якого це дива класика – це згущене молоко просто? Моя класика – це згущене молоко з маслом і з варенням. Чому я право маю так стверджувати?
Ну, я просто про те, що кожен звик до свого. Так, беру спочатку кольоровий. В 90-х моя мама часто пекла солодке на весілля. Ну, якщо пам'ятаєте, тоді була така, ну, таке становище у людей, що не дуже мали грошей, і на весілля все солодке пекли хазяйки. От, і так попало, що в той період і багато сусідів, ну, сусіди одружувалися, ну, тобто дітей там одружували. От, якісь племінники, племінниці. І моя мама була зам по отаких вафлях, вона їх сама пекла в вафельниці. От, тільки білі, а кольорові купували на ринку. Не знаю, чому так, чи фарбників не було, чи як, ну, от, не знаю. Мама пекла тільки білі, а такі кольорові купувала. Ну і, як би сказати, задля економії всередині всі були вафельки білі, і тільки верхня і нижня бралася кольорова. Потім вона пекла перемазанці, горішки. Ну, це ж просто класика наших весіль. От. І майонез збивала. Тоді от родичі, сусіди, коли знали, що буде весілля, вони зносили продукти, які в них є. От яйця, наприклад. І яєць було вдосталь. І для майонезу, відповідно, лишалось лише ще купити олії і збити майонез. От. І так як це, як би сказати, не одна якась історія, тобто не раз в житті я це бачила, от, і не два, і не п'ять, тому для мене класика вафель – це згущене молоко і варення. От, якщо ви так не робили, спробуйте. Якщо робили, думаю, може вам нагадається такий рецепт і захочеться приготувати. Ну і так, один шар змащуємо згущеним молоком, один варенням. Ну і тим більше в мене варення тут ще з горішками. То це взагалі буде топ-начинка, правда? Ну, тільки бачу, що горішки, може, трошки рівноті будуть заважати. Побачимо. Для того, щоб він був правильної форми, то ще ставили, коли перемажуть, ще ставили на нього доску і гніт, щоб всі були рівненькі.
Вафлі і горішки, мені здається, найсмачніше було для дітей. Звісно, що перемазанці, щось таке більш тяжке, воно клалося вниз цих корзинок із солодким. А оці кольорові вафлі вже наверх. Ну, по-перше, колір там прикрашає, гарніше виглядає. От. І нам так хотілося, відразу потрапивши, вже сівши за весільний стіл, взяти ці вафлі. Батьки казали, що не можна. Спочатку треба поїсти. Ну і коли вже ми отримували дозвіл, то, звісно, що найперше вже з тих корзин зникали ці вафлі. Ну, в принципі, думаю, всім знайомий, зрозумілий. Хочете, робите один великий торт, хочете, ділите на малі. Я буду перемазувати і чергувати отак варення і згущене молоко, і одночасно ще і кольора. От. Що у нас вийде, я вам покажу згодом. Перемазала я всі коржі. Тут у мене на 8 коржів вийшов, тут на 6. От така була пачка на 14 коржів. Дивіться, вареничко у мене пішло все. Ну, тут невеликі баночки, ну так, щоб ви орієнтувались. Згущеного молока з маслом лишилося пару ложок. Ну, думаю, що недовго йому осталося жити. Зараз тут знайдуться на нього, як то кажуть, хазяї. Дивіться, що я тут зробила. Так, щоб вам ближче було видно, поки зніму. Перший я вже поклала, накрила харчовою плівкою і поклала так тарілку. Так, вона має більш заглиблені края, але коли кладеш щось рівне, ну там дошку, наприклад, чи що, не захоплює, щоб самі краї прижалися. Тому хай вони трошечки так постоять, а тоді я покладу під рівне. От бачите, хоч і добре все змазано, вже ж я начинки, як то кажуть, не шкодувала, краї піднімаються. І от для того, щоб їх прижати, ну, можна і просто тарілкою, але я вже спочатку от харчовою плівкою і гніт який-небудь поставити. І винесу на холод, щоб воно просочилося. От зараз хай мені краї тут підіжмуться, а потім я зміню на пряме, на доски. Пройшло близько години. Мої вафлі відстоялися в холоді і під пресом. Як я і казала, я спочатку взяла, ну, під тарілку, то ви бачили, а потім замінила на дошку. І тепер у мене абсолютно рівний коржик вийшов. Давайте зараз розріжемо і побачимо, що у нас вийшло.
Так, я навіть не знаю, з якого то боку до нього приступити. Отаке у нас кольорове чудо вийшло. Те, що воно смачне, то беззаперечно. Можна давати варення не через кожен коржик, а там раз чи два лише дати таку прослоєчку. Ну, це вже на ваш смак. На мій смак це добре смакує. От. Що і вам рекомендую. Що ж, оце і все. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео. До побачення!